Я Оксана, медіум і провидиця. Моя місія – не просто чути світ духів, а передавати їхнє слово тим, хто шукає істину. З кожною новою ніччю, коли світ стихає і лише тріск свічки нагадує про час, я відкриваю завісу між світами. Ті, хто колись були провідниками нації, приходять до мене не з тугою, а з надією. Тієї ночі я відчула неспокій. Щось у повітрі вібрувало, як відлуни глибокої, справжньої болі. Я знала, приходить той, чий голос колись об'єднував мільйони. Хтось, хто жив Україною і загинув за неї. Я запалила свічку з полином, і як тільки полум'я здригнулося, я побачила його обличчя у спалахах тіні. «В'ячеслав Чорновіл», – промовив він, не чекаючи мого запитання. Його присутність була спокійною, але водночас як камінь у серці. Я схилила голову на знак пошани. Ми говорили мовчки на рівні сердець, думок, відчуттів. Та все ж я спитала, що чекає Україну далі? Чи витримає вона? Дух Чорновола поглянув на мене крізь невидимі межі часу. Він мовив: «Україна як дерево, що виросло на кручі. Його коріння тріскає, та воно тримається. Його гілки зламані, та воно живе. І житиме». Я спитала про війну, про стомленість народу, про майбутнє. Його відповідь була простою, як істина. Україна переможе не тому, що сильніша, а тому, що справедлива. Це не швидка перемога, а глибокий перехід. Історія вже змінюється, хоч біль ще пульсує. Він показав мені майбутнє. Молодь на майданах знань, діти, що говорять українською без страху, нові книжки, нові пісні. І додав: після осені 2025 року буде шанс. Але він потребує єдності. Не втратьте його. Не розділіться знову. Пам'ятайте, свобода не живе у крику, вона живе у гідності. Перш ніж зникнути, Чорновіл сказав тихо, майже шепотом: «Сила України не в лідерах, вона в народі. І я бачу цей народ світлий, навіть звідси».